Крим з Україною і чекає, коли ми повернемося, і ми точно повернемося. Президент України Володимир Зеленський відкрив другий саміт Міжнародної кримської платформи. Цьогоріч він відбувся в режимі онлайн. Зеленський пообіцяв, що коли Україна поверне Крим, вона виправлятиме все те, що наробили окупанти на півострові, і відновлюватиме справедливість.
Ми повертаємо силу міжнародному праву, і саме, і саме завдяки цьому ми повертаємо, повертаємо український прапор на землю, на нашу землю, на землю Криму. Саме завдяки цьому ми принесемо свободу українським громадянам в Криму і обов'язково відновимо справедливість щодо усіх, хто постраждав від репресій, від знущань російських, російських окупантів.
За словами президента України, деградація Росії почалася з захоплення Криму, з терору кримськотатарського народу і репресій, вигнання людей, які казали, що Крим – Україна, вбивства, катування та викрадення. І це все Росія продовжує робити в захопленому Криму.
Масований терор після двадцять четвертого лютого став логічним завершенням деградації цієї держави, яку ще не так давно запрошували за стіл з Великою Сімкою, і яка тепер змагається за першість з найбільш жорстокими режимами минулого, що відповідальні за геноцид, загарбницькі війни і депортації.
Зеленський впевнений, що відновлення Україною контролю над півостровом стане історичним антивоєнним кроком у Європі.
За час двадцять четвертого лютого з окупованого Криму по наших містах, по наших громадам були запущено сімсот п'ятдесят різних крилатих ракет. Уявіть собі, сімсот п'ятдесят за півроку. Вони знищили щонайменше сотні цивільних об'єктів, школи, університети, звичайні житлові будинки, лікарні. І тому відновлення Україною контролю над півостровом Крим стане історичним антивоєнним кроком в Європі. І це поверне безпеку і дасть справедливість, це реінтегрує Крим в сучасний світ, і це дозволить кожному з нас, учасників, учасниць Кримської платформи, сказати своїм дітям, своїм близьким, рідним, що вони можуть пишатися нами саме як миротворцями.
З Криму почалося, Кримом і завершиться. Зеленський процитував лист ув'язненого окупантами Нарімана Джеляла. Першого заступника голови Меджлісу росіяни кинули за грати після його виступу на першому саміті Кримської платформи минулого року. За те, що Наріман Джелял був свободною людиною і розповів, що відбувається на окупованому півострові, загарбники звинуватили його у диверсії на газопроводі у селі Перевальне.
І у своєму листі е, пан Джелял написав: З Криму почалося, Кримом і завершиться. І це дійсно так. І я в це вірю стовідсотково, щоб подолати терор, щоб повернути прогнозованість і безпеку нашому регіону, в Європі, в усьому світу, треба здобувати перемогу. Перемогу в боротьбі проти російської агресії. А отже, потрібно звільнити Крим від окупації. Там, де почалося, там і завершиться. І це буде ефективна реанімація міжнародного правопорядку.
Президент наголосив, що окупація перетворила Крим на депресивний і залежний регіон із височенними парканами і беззаконням, на зону екологічного лиха і воєнний плацдарм для агресії. Відновлення Україною контролю поверне півострову свободу і сучасність.
Крим був і є Україною, і після деокупації разом з усією нашою державою стане частиною Євросоюзу, я в цьому впевнений. Паспорт громадянина України буде і паспортом Європейського Союзу. І це колосальні можливості для усіх наших людей, які живуть у Криму.
Про необхідність звільнення від російської окупації всієї території України, включно з Кримом, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він бере участь у саміті разом з президентом України Зеленським у Києві. Він заявив, що неможливо повернутися до звичного бізнесу з Росією, коли вона воює з Україною і окупує територію країни. Він вірить, що вже цього року побачить український Крим. Президент Польщі почав свій виступ кримськотатарською та українською мовами.
Kıymetli Kırım sakinleri, kıymetli Kırım dostlarımız.
Красно дякую, пане Володимире.
Kırım bu Ukrayna. Крим – це Україна. Так як Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, так Крим був, є і буде частиною України.
Пропозиції деяких світових політиків йти на поступки Путіну щодо Криму сприймаються кримськими татарами та всією Україною як спроби прийняти умови озброєного бандита.
Російська територія.
Натомість Україна потребує невідкладної технічної та фінансової підтримки, заявив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
І як в дві тисячі чотирнадцятому
Це допоможе уникнути ще більших руйнувань та страждань.
після початку повномасштабної війни Росії,
Elbette, saldırğan devlet mutlaqa yenilecek ve işğal olan topraqlar mutlaqa qurtarılacaqtır.
звичайно ж, агресор обов'язково зазнає поразки. Обов'язково всі окуповані території будуть звільнені.
Ve sadece Ukrainada degil, bütün dünyanıñ çeşit yerlerinde o qadar cinayetler yapqan, o qadar insanların ölümine sebepçi olan, insanlığı Yüz qarası olan
І не тільки в Україні, а й впевнена, що зрештою
Зникне з лиця землі путінізм, який є ганьбою людства, який приніс так багато горя людям не тільки в Україні, а й в багатьох інших частинах світу.
putinizm de elbette eninde soñunda bu yerden silinecektir. Amma şimdi deral.
Захоплення Криму незаконно та неконституційно.
Його високості, шановний пане президенте Зеленський,
Це принципова позиція Туреччини, заявив президент цієї країни Реджеп Таїп Ердоган.
ваші вельможності, ми вітаємо.
Він впевнений, що деокупація Криму важлива для безпеки і стабільності всього світу.
Бачимо чимало порушень, адже навіть зараз Росія використовує незаконно анексований Крим як плацдарм для вчинення.
Для цього Туреччина доклала багато зусиль, додав Ердоган. Він також вважає, що півострів має розвиватись в інтересах кримських татар.
Першочергові завдання також стосуються до кримських татар, що мають в Криму свою єдину батьківщину.
Güvenlik ve esenliğinin temini de Türkiye'nin öncelikleri arasındadır. Kırım Tatarı vatandaşlarımız Kırım'daki gelişmelerin yakın takipçileridir.
Кримські татари громадян, українські громадяни, і в їхніх інтересах має розвиватися Крим.
Bu vesileyle geçen sene platformun Kiev'deki ilk zirvesine katıldıktan sonra gözaltına alınan Kırım Tatar Milli Meclisi birinci Başkan Yardımcısı Nariman Celal ve arkadaşlarının bir an evvel evlerine ve ailelerine kavuşmaları beklentimizi tekrarlıyoruz.
З цього приводу я хотів би повторити, що Київська платформа має надзвичайну вагу, і кримські татари, що зазнали великих страждань у своїй історії, борються за мирне життя на своїй батьківщині. В цьому процесі Туреччина і далі підтримуватиме український уряд і кримських татар.
Цього разу Кримська платформа зібрала майже шістдесят представників різних країн світу, зокрема сорок президентів та прем'єр-міністрів.
Передати слово Олафу Шольцу, канцлеру Німеччини. Я хочу подякувати федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Цього року у саміті вперше беруть участь представники Африки, Південної Америки та Азії.
Дякую. Прошу. Пане президенте Зеленський.
Державний прапор України замайорить всюди, де має бути по праву, зокрема і в Криму, поруч із кримськотатарським стягом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у привітанні з Днем державного прапора. У присутності глави держави на території комплексу Національного музею історії України у Другій світовій війні піднято найбільший стяг. Зеленський наголосив, що синьо-жовтий завжди супроводжує українських воїнів на фронті і замайорить на всіх тимчасово окупованих українських землях назавжди.
І у Криму, в Ялті, у Керчі, в Джанкої, у Сімферополі, на Айпетрі, український і кримсько-татарський прапори. І якби хтось не намагався перекрутити історію, саме ці кольори історично пов'язані з Кримом.
Спроби росіян просунутися до Бахмута з півдня та сходу провалилися. Українські воїни придушили ворожий штурм та розвідку боєм і змусили окупантів відступити, повідомили у Генеральному штабі. Спроби росіян просунутися від окупованого нині Донецька також відбито. Вздовж усієї лінії фронту гатили з танків, артилерії різних типів та підіймали авіацію. Під ворожим вогнем прифронтові села та містечка Харківщини, Чернігівщини, Донеччини, Запоріжжя та Миколаївщини.
На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ. Вживає заходів з поповнення втрат.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці, інфраструктуру.
Уряд ухвалив перший нормативно-правовий акт для втілення закону про корінні народи.
Мета цього – посіяти страх, зневіру, мінування найбільшої в Європі атомної електростанції.
Кабінет міністрів затвердив порядок закріплення правового статусу представницького органу корінного народу України.
Та про, про це ми говоримо з усіма партнерами і, перш за все, зі Сполученими Штатами, де така ініціатива вже здобула підтримку Конгресу.
Тепер Меджліс кримськотатарського народу може подавати документи для набуття правового статусу представницького органу корінного народу.
Від імені також провів розмову з федеральним міністром.
А караїми та кримчаки матимуть мотивацію до створення власних представницьких органів, зазначив голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв.
Ми також активно ведемо роботу над новою спеціальною, яка має ставати більш стійкою. Уряд поділяє цю ініціативу.
За його словами, ще необхідно ухвалити близько п'ятнадцяти підзаконних актів та внести зміни не менш ніж у десять законодавчих актів України.
Також пропозицію вже підтримала прем'єр. Є робота. Це один із ключових елементів у цьому прийом заявок за ще одним напрямом є робота, який стосується.